Под видом сотрудников полиции как бы приехали ребята, э, взяли его под ручки, посадили в машину и поехали.
Хто нам пропонував фактично викрасти людину в реабілітаційний центр? І до чого тут Міністерство внутрішніх справ? Вітаю! Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Slidstvo info». Сьогодні я розповім вам про одну з найбільших в Україні мереж реабілітаційних центрів, а також хто з Міністерства внутрішніх справ може допомагати у їхній сумнівній діяльності. Це Олександр Гогілашвілі. Він працює заступником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На цій посаді він уже два роки і навіть встиг отримати нагороду від президента України Володимира Зеленського. У міністерстві Гогілашвілі займається, зокрема, боротьбою з наркозлочинністю. На цю посаду він прийшов без досвіду роботи ані на державній службі, ані в органах. Втім, не без корисних знайомств. Олександр Гогілашвілі давно знайомий з президентом. Його дружина Марія Левченко вже не перший рік працює разом з Зеленським. Спочатку в дев'яносто п'ятому кварталі, а тепер в Офісі президента. До речі, якщо номер телефону Гогілашвілі перевірити у спеціальному додатку, то інші люди підписували його саме як друга Володимира Олександровича. До роботи у міністерстві Олександр Гогілашвілі працював у Міжнародній антинаркотичній асоціації. Це мережа реабілітаційних центрів, які працюють у тринадцяти областях України. В асоціації стверджують, що лікують наркотичну, алкогольну та ігрову залежності. Також для своїх пацієнтів вони проводять терапевтичні табори, куди запрошують відомих людей – співаків, політиків, акторів. Ймовірно, саме там Гогілашвілі і познайомився з Зеленським. Я знаю, що ви зараз скажете. Нащо ви про них взагалі розказуєте? Вони ж роблять добру справу, лікують людей, піклуються про нас. І ми теж так думали. Спочатку. А потім дізналися про можливі порушення у цих закладах. І навіть самі перевірили, чи можуть в асоціації працювати не зовсім законно. Наприклад, Центри Міжнародної антинаркотичної асоціації не змогли перевірити представники омбудсмена. Їх туди не впустили навіть після викликів поліції. Це означає, що держава не знає і не може знати про те, чи не порушують там права людини. Ми проаналізували судові документи щодо Міжнародної антинаркотичної асоціації, які є у вільному доступі, та знайшли інформацію про розслідування щодо незаконного позбавлення волі і навіть викрадення людей представниками мережі. Детальніше про це можна почитати на нашому сайті. Посилання під відео. Але можна говорити все, що захочеш, і судові справи, в принципі, теж нічого не означають. І якраз тому ми вирішили самі звернутися до Міжнародної антинаркотичної асоціації, як клієнти. На консультацію я прийшла як сестра наркозалежного. Нас запросили в центр на Софіївській Борщагівці, що поряд із Києвом.
Консультацію нам проводив співробітник Дмитро Сергієв. Чоловік розповів нам і про досвід роботи, і про те, як проходитиме реабілітація. Згадав і про розцінки. На Київщині реабілітація коштуватиме від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. Саме ж лікування триватиме від одного місяця і до шести. Найважче питання – як змусити людину піти на реабілітацію. За легендою, мій родич не хоче лікуватися. Тому Дмитро Сергієв запропонував, щоб до нас додому приїхав представник організації для того, щоб переконати брата.
Ну, можемо навіть, може, співробітника з собою взяти органів, то ми співпрацюємо там, ну, так, щоб він себе спокійно вів, там, допустимо.
Угу.
Ось, просто.
Полі... Поліцейського, що він боявся?
Ну, так, так, так.
Сергієв стверджує, що після таких розмов практично всі погоджуються йти на реабілітацію. Беремо час на роздуми, а потім знову дзвонимо в організацію і просимо забрати родича. По телефону нас запрошують на другу зустріч в головний офіс Міжнародної антинаркотичної асоціації в Києві. Там нас зустрічає Аркадій Аркадійович, він же Аркадій Вірьовкін. Знову розповідаємо, що людина сама не погодиться на реабілітацію та буде опиратися. Аркадій Аркадійович, здається, не бачить у цьому жодної проблеми.
Вы, вы же поймите, что ну, если он себя так ведет, как бы, то мы же там особо с ним не будем разговаривать и рассказывать, кто мы, как бы. То есть под видом сотрудников полиции, как бы, приехали ребята, э, взяли его под ручки, посадили в машину и поехали.
Угу.
Вы ему ничего не говорите, что это там центр там, или не центр. Ну, то есть он уже приедет на место, там все поймет, в принципе.
Угу.
Чтоб по дороге он там начал как бы что-то там, ну, понимать.
Що ж, тепер це не працівники поліції, а лише переодягнені співробітники мережі. Аркадій Вірьовкін стверджує, що можна і справжню поліцію викликати, але для цього треба виклик, заява, це все складно. А в них і посвідчення, і форма є, і навіть способи людину заспокоїти, якщо клієнт сильно пручатиметься.
Ну, можно успокоительное ему уколоть.
Адвокат. Ага.
На месте уже.
Угу.
То есть по ситуации смотреть.
То, то ми маємо купити, чи у вас воно буде?
Не, мы возьмем с собой. Просто чтобы вы к этому были готовы.
Угу. Угу.
Поняли?
Як нам повідомили, такий виклик додому коштуватиме одну тисячу гривень. Після цього рідні мають приїхати в центр та підписати договір. Що це за договір, нам показують в одному з центрів мережі. Відповідно до документу, людина погоджується з тимчасовими обмеженнями її прав. Зокрема, у перші два тижні їй заборонено спілкуватися з рідними, а надалі тільки з дозволу адміністрації та лише у певні дні. Да.
Смотрите, я вам вот этот вот момент я вам и хочу разъяснить.
Угу.
При этом мне известно, что я могу отказаться от услуг центра, допустим, он может отказаться от услуг центра только с вашего ведома.
Угу. Угу. Ага, тобто, коли я скажу, ну так відмовляйся, повідомляю вас тільки тоді.
Да, да.
Під час відвідин центру нам провели також невеличку екскурсію. Працівник Карен показав нам загальний зал і кілька спалень. Виглядають вони, чесно кажучи, не найкраще. Купа двоповерхових ліжок у маленьких кімнатках. Карен заспокоює, биту людину ніхто не буде. Так, швидше за все, просто виведуть силою і відвезуть невідомо куди. І ще вколять, невідомо що. Що ж це, як не турбота про пацієнтів?
восемьдесят процентов случаев, ну, что просто после общения просто, ну, они едут.
Угу.
Так мы, ну, если не уже, ну, мы как бы уже берем под руки успокоительное и поехали уже, ну. Ну, в основном они сами встают и идут, потому что, ну, даем понять, что ты поедешь просто, ну, ты сейчас поедешь по-любому и поедешь, ну, как бы уже от тебя зависит как.
Нема куди йти. Угу.
Или ты сейчас нормально сядешь в машину, поедешь с нами, настроишься сейчас на реабилитацию и, ну, и будешь нормально себя вести, все будет хорошо.
Ми дуже хотіли перевірити, чи справді представники Міжнародної антинаркотичної асоціації приїдуть до нас додому та ще й в поліцейській формі. Але, чесно кажучи, після заяв про вивести за руки і вколоти заспокійливе, я вирішила не ризикувати своїм братом. Натомість дзвонимо керівнику всієї Міжнародної антинаркотичної асоціації Ігореві Щеглову. Цікаво, що він скаже на такі пропозиції своїх підопічних.
То, что вы это говорите, там, ну, типа, под руки взяли, что-то там спорно, это вообще какой-то, ну, бред абсолютно, ну, вообще, вы поняли, ну, бред. Такого быть не может.
Зрештою, Щеглов обіцяє нам розібратися з Аркадієм Вірьовкіним і дізнатися більше про його пропозиції. Не минає і двох годин, як Щеглов знову телефонує нам повідомити про результат.
Веревкин клянется божиться, что все это, понятно, что этого бы никто не делал, mm-hmm. понятно, что это сказано для красного словца. Я ему сказал, что он из-за таких красных словец может лишиться места своего работы.
За словами Ігоря Щеглова, Аркадій Вірьовкін, пропонуючи нам фактично викрадення людини, намагався лише вселити впевненість в клієнта. І насправді цього б ніхто не робив. У розмові з нами Ігор Щеглов розповідав про необхідність створити нове законодавство, щоб наркозалежні мали вибір і, вчинивши злочин, могли поїхати або до в'язниці, або в реабілітаційний центр на лікування. Так, мовляв, ми зможемо допомогти цим людям одужати. Раніше, понад рік тому, схожий законопроект вже реєстрували, та тоді через проблеми з дотриманням прав людини його відкликали.
Але робота над запровадженням реабілітації за вироком суду триває. Так, нещодавно це ж рішення запропонував ще один заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Мы просто обязаны реформировать законодательство, позволить государству создать систему реабилитационных центров, в том числе частных, которые бы конкурировали между собой, получая деньги от государственного заказа, получая деньги от местных органов власти, получая деньги от родственников, которые хотят легально лечить своих родных.
І Щеглов, і Геращенко в розмові з нами зазначили, що робота над новим законодавством вже триває. І якщо законопроект цей ухвалять, то вже зовсім скоро ми платитимемо з власних кишень за реабілітацію за зачиненими дверима. Цікаво, а що про це думає Олександр Гогілашвілі? Адже для нього і Міністерство внутрішніх справ, і Міжнародна антинаркотична асоціація близькі серцю установи. Алло? Алло?
Да.
Це Олександр Гогілашвілі?
Кто это?
Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Slidstvo info». Хотіла запитати про вашу діяльність на міні... у міністерстві.
Спасибо, хорошего дня.
Давайте з вами поспілкуємося хоча б. Роз... Після такої короткої розмови ми відправили свої запитання Олександру Гогілашвілі у месенджер, та він нам так і не відповів. А ви готові, щоб з ваших податків оплачували роботу таких реабілітаційних центрів? Свої думки пишіть у коментарі. І не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. А якщо хочете, щоб таких матеріалів ставало ще більше, то ставайте нашими патронами.